Це відео місцеві мешканці знімали на телефон. На ньому видно, як комунальники скидають із трактора сухе листя у багаття. Після того, як люди поскаржилися на такі дії працівників, листя начебто вивезли. А навесні містяни виявили його в одному із ставків.
Вот мы с вами видим все, что можно было, все, что с центра города свозили сюда, все оно в ставке плавает.
Місцеві мешканці кажуть, це зеленбуд скинув докази у воду, щоб не сплачувати штраф за спалювання листя. Через це, кажуть, запущені торік у ставок риба та раки загинули. Водойма зацвіла та перетворилася на болото.
Вот, посмотрите, что мы с вами достанем. Фу, она тут запахи неимоверные. В любом месте этого маленького ставка, где бы ни посмотрели листва, где бы ни зачерпнули. Вот, ребята, посмотрите, где бы ни зачерпнули, листва. Мало того, даже видно горящая листва. Пожалуйста, свалка, свалка. Вот это следы от трактора. Вот трактор высыпал мусор, вот он, который гниет. 100 лет может полиэтилен гнить.
Місцеві мешканці стверджують, місяць тому поряд із ставком почали скидати ще й будівельне сміття.
То есть солончак. Устроили солончак без
Впевнені, з їхньої зеленої зони поряд із житловими будинками планують зробити компостну яму.
Никто не занимается его вывозом.
Сейчас начинается лето, все-таки зелень. Тут и утки даже вот на это вот появились. Фазаны бегают, тетеревы тут даже появляются. Ну, если такой будет мусор, тут гниение, конечно, сейчас. Ну, не знаю, может быть, что-то предпримут.
Комунальники ж наполягають, листя не палили та водоймище не забруднювали, а ставка взагалі немає на мапі. І запевняють, на тимчасове складання осіннього листя на цій території мають законне право.
То, что мы навозили, мы свое все вывезли. Я же вам говорю, все, вот документы. Может быть, это остаточное явление, которое возле этой ямы были и не смогли. Все это вода сойдет, мы все это заровняем.
У відділі благоустрою міста заспокоюють, потрапляння листя до ставка не спричинить екологічну катастрофу. Втім, пообіцяли перевірити, чи справді намагалися спалити листя перед тим, як скинути його у воду.
В моем понимании листва – это органическое, носит органическое происхождение. И так или иначе попадание листвы в воду никоим образом не может загрязнить экологию. Для меня он сейчас нов о том, что листву перегоревшую сбросили в водоем. В ближайшее время мы разберемся.
Містяни ж побоюються, що ніхто рятувати ставок не візьметься. Принаймні, кажуть, на їхню заяву, написану до міліції ще місяць тому, ніхто не відреагував. Юлія Божко, Євген Гончаренко, Донецьк, 5 канал.